Прогноз погоди в Україні з 22 по 28 жовтня 2025 року. Вітаю, шановні глядачі! З вами я, Українчик. І сьогодні ми детально розглянемо, якою буде погода на останній тиждень жовтня. Обов'язково дослухайте до кінця. Буде багато важливої інформації, порад для містян та аграріїв. Не забудьте підтримати канал лайком та підписатися, щоб отримувати всі оновлення. Отже, 22 жовтня, середа. Середа розпочнеться із хмарної погоди на заході та півночі з проясненнями та невеликими дощами місцями. У центрі, на сході та півдні хмарно і без істотних опадів. Денна температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 16 градусів, нічна від плюс 4 до плюс 7. Це остання відносно тепла ніч перед хвилею більш холодної погоди, яка насувається з північного заходу. Таке поєднання температур і хмарності пояснюється зональним розташуванням фронтів. Над Україною формується область високого тиску, що стримує потоки тепла з півдня. Для аграріїв та городників ще безпечний період для збору врожаю. У містах слід очікувати ранкові тумани, особливо на півночі та заході, що знижують видимість. 23 жовтня, четвер. У четвер по всій країні очікуються дощі. На заході невеликі, на решті територій помірні. Денна температура плюс 10, плюс 15, вночі від 4 до 8 градусів з позначкою плюс за Цельсієм. Вітер помірний від 5 до 10 метрів за секунду. Підвищена вологість та дощі можуть ускладнити пересування дорогами. Холодне повітря з північного заходу зустріло теплі потоки з заходу, що й викликає нестабільність погоди. У містах очікуються ранкові тумани і сирі дороги, тому водіям варто бути уважними.
24 жовтня, п'ятниця. П'ятниця стане днем значних опадів на більшій частині країни. Хмарність переважатиме. Лише на сході можливі короткочасні прояснення. Денна температура плюс 9, плюс 15, вночі від 4 до 8 градусів вище за нуль. Мокрі дороги та вітряна погода можуть створити складнощі для транспорту. Синоптики радять уважно стежити за прогнозами, оскільки дощі можуть тривати кілька днів і призвести до локальних підтоплень у низинах. Для фермерів важливо вчасно зібрати чутливі культури та закрити теплиці. 25 жовтня – субота. На вихідні погода зміниться. Дощі очікуються майже всюди, за винятком Сходу – це Луганщина, Донецька область. А ще на Запоріжжі, там суха і хмарна погода. Денна температура від плюс 7 до плюс 16 градусів, нічна від 4 до 8 градусів з позначкою плюс. На півдні ближче до плюс 16 градусів за Цельсієм. Південь може отримати останній теплий день перед серйозним похолоданням. Холодне повітря з півночі продовжує просуватися у центральній області, тому на заході і в центрі варто очікувати більше ранкових заморозків на ґрунті. Мешканцям міст слід подбати про теплі речі і бути обережними під час поїздок. 26 жовтня, неділя. Неділя буде більш спокійною, без значних опадів, хмарно з проясненнями. Денна температура плюс 10, плюс 15, вночі від 2 до 7 градусів з позначкою плюс, заморозків не буде. Це день, коли можна перепочити від дощів і підготуватися до нової хвилі холоду. Атмосферний фронт тимчасово відступає на північ, даючи невеликий перепочинок. У містах ранки будуть прохолодними, але без заморозків. Для садівників саме час вкривати ніжні рослини та контролювати вологість ґрунту. 27 жовтня, понеділок. Новий тиждень почнеться з легкого потепління, вдень від плюс 13 до плюс 17 градусів, на півдні аж до плюс 19. Вночі плюс 5, плюс 9, заморозків поки немає.
Тепле віконце перед новою хвилею холодів. Варто скористатися, щоб підготуватися до листопадових морозів. Така погода обумовлена тимчасовим послабленням північного антициклону. Це час для активних робіт на городі, ремонту дахів, прибирання листя і підготовки до осінньо-зимового періоду. Вівторок, 28 жовтня. У вівторок охолодження стає помітним у північних та центральних регіонах. Денна температура від плюс 5 до плюс 8, вночі від 3 градусів морозу до 1 градусу тепла. На сході та півдні ще тепліше, але з тенденцією до зниження. Можливі перші заморозки на ґрунті, що важливо для городників та фермерів. Холодне повітря проникає із північних районів Росії та Скандинавії. Синоптики попереджають, що така зміна температур – сигнал початку періоду регулярних осінніх заморозків. Мешканцям міст слід утеплюватися, особливо вранці та ввечері, і контролювати опалення. Шановні глядачі, підсумуємо, цей тиждень відзначиться нестабільною осінньою погодою, дощі, похолодання та перші заморозки. Такі коливання температур пов'язані із зміщенням атмосферних фронтів та загальним похолоданням з північного заходу. Синоптики Укргідрометцентру зазначають, що пізня осінь 2025 року демонструє тенденцію до різких перепадів температур, що може бути наслідком глобальних змін клімату. Для аграріїв та садівників це сигнал підготувати захист для культур, а для містян звертати увагу на дорожні умови і утеплювати житло. Шановні глядачі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також ставте вподобайки і будьте в курсі всіх погодних сюрпризів. Щиро вам дякую за перегляд, будь ласка, бережіть себе, хай з вами буде сила і Бог. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе.